Ми, наприклад, провели дослід на ремонтних свинках, застосували цю нашу вакцину. Нам сподобалось, і ми вирішили продовжувати використовувати саме цю вакцину вже на основних свиноматках. В даній ситуації, коли ми вже знаємо, що ми отримуємо результат, можна застосувати один раз? Чи все ж таки краще і на основних двократно, на період переходу з однієї вакцини на іншу?
Так як я фанат футбольного клубу «Ліверпуль» і фанат прем'єр-ліги, то я говорю, що є е, вакцини так само можна інтерпретувати чи положити, що грають, які грають в прем'єр-лігі, а є, які грають там в чемпіоншипі чи там в першій лізі. Але в чемпіоншипі і в першій лізі це не значить, що це аматори. Це теж хороші вакцини, скажімо так. Да? І відповідно тільки в певних умовах е, одні витримують е, і показують хороші результати, а інші трошки, трошки гірше. Тому, якщо відповідаючи на ваше запитання, я в принципі думаю, що можна застосовувати і один раз, і ефект від цього буде, але знову ж таки, для того, щоб це не така велика кількість, то ми застосовуємо не по поросятам, а по свиноматкам.
Ну, в принципі, так.
І це невеликі гроші для того, щоб все-таки е, унеможливити сумнів про е, наш новий вибір, все-таки краще застосувати е, двічі. Но не буде помилкою застосування і один раз.